Доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу та друзі. Бажаю вам гарного перегляду, мирного неба та всіх благ. Це йде у нас підготовка до прийняття курчаток маленьких. Уже ось-ось вони будуть лупитися. Це імпровізована брудер в хаті, бо немає можливості зараз їх в брудер туди, бо там брудер не, не отаплюється. А це ми зробили такий, що воно знімається, все розбирається. Просто ящик поставили на сітку. Какунять вони будуть от сюди. Ну, спочатку вони будуть на полюшках. Лампочку їм сюди підключили, ще красну лампу підключимо, і вони отут будуть відпочивати. Не знаю, наскільки хватить і скільки їх буде. Але я думаю, що їм вистачить тут поки недільки дві посидіть. А там будемо бачити. Зараз будемо обробляти брудер Бравадезом плюс. Розбавила Бравадез і пополиваємо так все, і кормушки, щоб і хай воно просохне тут. Бо цей ящик був на дворі, хоч і мороз був, ну Бог його знає, що там лазило, а курчатка маленькі, тому треба зробити дезінфекцію. Я і кормушечки заодно тут продезінфіцірувала, потім я їх сполосну і поставлю. Тому отак, отакий ящичок. Поставили ми його коло грубки, щоб курчатам було тепленько. Непроханий гість.
Це відро з відходами, яке стоїть у віранді. Позарилися на кісточки, мабуть. Тільки не кажіть мені, що треба гуманно бути, і не пишіть. Гуманіст я. Непрохані гості підуть на утіль. Накльови пішли на двадцятий день, одинадцятого січня, з самого ранку. Наклюнулися яйця. І моє одне з моїх яєчок, і наклюнулися китайські пухові. Ми вже все підготували, щоб приймати курчаток. Курчатка інкубується в теплуші Євро вісімдесят вісім Pro. Зараз, як бачите, тридцять сім і шість температура, вологість вісімдесят один. Я не знаю, може треба було б опустити ще тридцять сім і п'ять зробити, як по этому. Зараз ми опустимо тридцять сім і п'ять. І лупляться, будуть лупитися наша курчатка. Все вже підготовлено до їхнього прийому. Що сказати по поводу теплуші Євро вісімдесят вісім. Отака у нас теплуша. Дуже, дуже мені сподобалося. Вона не тіряє тепло дуже швидко. І з переворотами у мене не було ніяких проблем. І що вам сказати, і вологість. З вологістю трошки я погралася. Може, у мене просто що мало яєць тут лежало в інкубаторі. Так, то вологість я погралася з вологістю. А так, з теплушею ніяких проблем не було. Бо я дивилася некоторі відео, що у некоторих людей проблеми були і писали там під коментарями. Але у мене все добре. І мені він сподобався. Це, до речі, друга моя теплуша. Перша у мене теплуша не автоматична, а механічна. Тобі ж руками перевертаєш. Але теж інвекторна. Вон такі яєчка.
Зробили ми такий міні-брудер у хаті. Підготовили, включила, теж буде стояти на таймері. Лампа обогрівательна. Поки вони будуть тут коло грубки. Прямо у хаті. Чекаємо. Утро. Зараз будемо відключати. Ціпочки, що вивелися. Пухнастики маленькі. Некоторые ще тут побудуть. Голошиєчка. А сухенькі позабираємо. Уже некоторые аж покакали даже. І це воно. Голошийка. Ой ти боже. Лапусечки такі манюсю, манюпусечки. Цвірікунчики. От такі красотулечки. Сьогодні дванадцяте січня, дев'ять часов ранку. І ми збираємо урожай.
Ще вон є яйця, які ще не вилупилися. Трошки подождем. Ось ще буде вилуплюватися. Це треба провірити зараз. Оце, мабуть, те, що я казала, що не вилупилося. Так. Ось такі пухнастики. Так, двоє тут посидять ще, вони мокрі. А всі остальні підуть зараз в брудер. Ось яєчко, що вилупиться. Оце зараз подивимося, що в ньому. А так все вивелося практично. Так, несемо красоту. Так, там два яйця осталося, ті, що я дивилася і підозрювала, що їх з них нічого не буде. Так воно і є. З них нічого не буде. Ще один вилупиться, і на цьому інкубація закончилася. Тому зараз рахуємо курчаток. Це, мабуть, від моїх курочок глушійки. Отакі є дві маніпусічки. Це не знаю, теж, мабуть, десь від моїх курочок. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. Чотири, чотири, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. І там ще двоє осталося досихати, і одне ще в яйці. Тобто двадцять одна курочка. Це курченятка. А що з них вийде, не знаю. Воно сплять. Лягли і лежать. Це чубатеньке, сіреньке таке, гарненьке. Зараз я їм водички з медом зроблю, поставлю. Покажу, де питеньке. І хай собі тут відпочивають. Некоторые курчатка вже їдять з кормушечок. Ось такі пухнастики. Так, ну що, інкубаційний період уже закінчився, курчата вилупилися всі. Зараз ми їх привчаємо до водички. Водичка з медом, літр води і чайна ложечка меду. Виставлена температура тридцять два градуси. І коли вона опускається до тридцяти, лампа загоряється. Ще брудер стоїть коло груби, то тут вони точно не замерзнуть. Ой, які красунчики. Фокусуйся. О. Вони різнокольорові. Є такі рябенькі, лапки такі лахматенькі.
Є різного кольору. Є отакі. О, опустилась до тридцяти, включилася. І зараз ми їх оту водичку показуємо, як пить водичку. Щоб вони мали це від моїх курочок, голошиєчки. Так, по результату інкубації. Вилуп уже закінчився. Заложувала я сімнадцять яєць пухової, шовкової. Е, ну, купляла я п'ятнадцять. Два дали мені, типа, на похід. Ну, тих двох не було оплоду. Е, одне було кроваве кільце. Тобі ж я їх убрала зразу в началі інкубації. Там через пару днів побачила, що пустиє. Там кроваве кільце я убрала. Оставалося у нас чотирнадцять штук. Із цих чотирнадцяти штучок у мене залишилося пухових дванадцять. Бо ще два яйця не вилупилися, вони е, завмерли на ранні, ну, на ранніх стадіях. Одне раніше, а друге ось перед вилупом замерло. Не знаю, що на це повлияло, ну, але так воно як є. Із моїх було заложено, від моїх курочок було заложено на перевірку на, по поводу оплоду. Думаю, хай ще і мої там будуть. Побачимо, що вилупиться, що не вилупиться і як опліднення ну, є чи немає. Але все добре. Заложили ми одинадцять штук. Теж три яйця ми прибрали, бо воно не оплід було. А всі дев'ять, всі дев'ять вилупилися, всі дев'ять. Тут, виходить, по-моєму, три голошийки від мене, і ось о, риженьке ось о стоїть, ось о, ось о, оце, оце чудо таке стоїть. І там двоє, по-моєму, білих. Ну, побачимо, що там. Вони відлічаються зразу, бо ці є пухові, <laughs> зразу видно, де пухові. Тому я вважаю, що дуже гарний результат від того, що було. Е, я не очікувала взагалі, що стільки буде вилупитися. Я думала, що хоч би половина вилупилася з тих, хто що я купила яєць. А оплід дуже добрий. Ну, я ж говорю, тільки що два завмерло, непонятно чого, що їм помішало, ну то таке. Але гарне. Кому Хочеться таких гарних пухнастиків. Можу оставити координати цієї людини. Я бачила цих курочок на свої очі, бо він недалеко від нас живе. І ми зустрічалися і на базарі він продавав півників цих шовкових. Я можу оставити координати, кому треба, пишіть, я оставлю координати по шовкової китайськ, китайська шовкова. Вони тут різнокольорові, у нього три лінії їх різні. Тому, ну що ти, бозічки, вставай. Тому от такі результати. Дякую за перегляд. Спостерігайте, будете спостерігати, як наші пухнастики ростуть, як вони превращаються в підлітків і в курочок. Ще буде багато чого. Я ще хочу американо заказати і барбазьє будемо інкубувати, якщо вийде це все заказати, і щоб пройшла вся інкубація нормально. Інкубація происходила у мене в інкубаторі Теплуша вісімдесят вісім Pro. Я дуже задовільна ним, щоб сказати, що це вау, у мене ще одна теплуша є, тільки механічна. Тобі ж треба руками перевертати це все діло. І воду доливати треба коробку знімати. Але в цій моделі не треба знімати коробку, воду можна заливати і так. От тільки спостерігати, як происходить це все. А так я задовільна дуже. Єдине, ну, щоб я тільки доробила там, це кришка важка і дуже тяжело, ну, знімати трошки невдобно її. Я б там якось би якісь ручки при, приділала, як по мені, щоб можна було кришечку акуратненько підняти, бо вона плотно стає в ці пази і, ну, трошки не, не можна її так акуратно зняти. Ну, то таке, то може колись працівники цієї компанії дійдуть до того і да зроблять якісь кришечки, там, ну, ручечки для кришки, щоб можна було добре знімати кришку. Ну, все. До нових зустрічей. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалось, ставте дизлайки. Пишіть коментарі, буду відповідати. А наші пухнастики хай відпочивають, їдять і ростуть. Воно, кучечка маленька є, різнокольорові. Все. До побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю здоров'я міцного, благ і тихого мирного неба нам всім над головою. І дякую З С У.